До нової революції. Але найважливіше те, що
Скажіть, чому ви сьогодні прийшли на мітинг?
Ну, я хочу, щоб і моя енергія, і мої думки, і моє прагнення теж було частиною цього руху України в Європу.
Одного разу Донбас вже помилився. Обрав собі на голову поводиря, сподівались на добре життя. Тепер цей поводир веде нас туди, звідкіля ми 20 років тому ледве вибрались.
Якщо люди навіть не приходять на мітинги, хоч в своїх серцях вони повинні співчувати цій Богом благословенній країні. Наше керівництво взагалі не має ніякого певного курсу, воно вагається то туди, то сюди. Керівництво держави взагалі не повинно, ну <laughs> не те, що не повинно, воно не має бути таким, так? Повинна бути чітка лінія. Сказали, ми йдемо до Євросоюзу, люди їх підтримали, їх партійці їх підтримали. І зараз, коли сталася ця подія, вона каже нам про те, що ця влада взагалі нелегітимна, і що ми повинні, як громадяни, свідомі громадяни цієї країни, виказувати хоч так от свою позицію насправді. Так, я прийшла як свідома громадянка, яка хоче, щоб її діти жили в нормальній, цивілізованій і країні, де є закони. Так, я хочу, щоб Україна інтегрувалася в ЄС.
Несколько моментов. Момент первый. Кто-то говорит, что люди там с криминальным прошлым, кто-то имеет претензии к их капиталам, кто-то имеет претензии к их неумению управлять страной. Но главное, на мой взгляд, это то, что в партии регионов собрались люди из прошлого, которые просто устарели. Они не имеют понятия о том, как должна развиваться современная страна. И те процессы в экономике, которые сегодня происходят, они говорят нам о том же, что это неправильные шаги, которые предпринимает правительство. К нам не идут инвестиции в нашу страну, нам не верят инвесторы. Они идут против прогресса. Но, как показывает история всего человечества, против прогресса нельзя идти, потому что все равно здравый смысл победит и прогресс победит. Поэтому их судьба состоит в том, чтобы уйти. И я думаю, что мы заставим их уйти.